Петрик стоїть під дощем. Йому кричать: "Петрику, ти ж промокнеш і застудишся, швидко ховайся". Якщо захворію, малинового варення наїмся, та й до школи ходити не треба. А якщо ні, то загартуюся і буду навіть сильнішим самого Шварценеггера. Наші хлопці працюють за двох. А скільки вас? 10. І що, кожний за двох? Ні, вся бригада. Стара баба прийшла до сільської лікарні і каже: "Гнате Опанасовичу, дід мій з'їв якусь китайську пігулку та захворів. Все лежить і лежить, потрібно щось робити". А що його турбує, баба Марія? Нічого не турбує, просто лежить собі гад на печі і не ворушиться, а в мене город не копан, бур'яни не полоті, свині не годовані. А ви йому температуру міряли? Міряла, лікарю, міряла. І яка у нього температура? Так нормальна, лікарю, кімнатна температура. Приходить дівчинка зі школи та скаржиться матері. "Мам, у класі всі кажуть, що моя голова на дупу схожа". Та ну що ти, донечко, ти у нас найкрасивіша. Підходить дівчинка до батька. "Тату, мені в класі всі кажуть, що моя голова схожа на дупу". Та маячня це, донечко, ти у нас найкрасивіша. Іде дівчинка у город, а там дід яму викопав і сидить на дні перекурює. Дівчинка вирішила у нього поцікавитись і заглядає вглиб ями. Діда! Дід з жахом відскакує в протилежний кут ями. Куди? Сюди не срати! На нудиському пляжі старий комар, показуючи молодому на оголену дівчину, питає: "Ти звідки питимеш?" Та мені все одно. Ех ти, салага, тобі може і все одно, а ось дівчині, якщо пити з ерогенних зон, приємніше буде.